Із думкою про майбутнє у Рівному на мікрорайоні Південний будують нову школу. Знаходитиметься вона на вулиці Березовій. Це буде приватна гімназія, яка зможе вмістити 260 учнів та створити 50 додаткових робочих місць. Будівництво закладу розпочали на початку 2025 року. Архітектор Михайло Кулініч каже, у гімназії буде укриття з дотриманням усіх безпекових норм.
Цокольний поверх передбачає укриття, яке повністю заглиблене під землю для всієї кількості, тобто учнів, які перебувають, буде забезпечено проходження, тобто навчальні приміщення також там знаходяться і всі допоміжні. Це повністю цокольний поверх, частина це там є поділена школа на три секції. Третя секція, цокольний поверх, це повністю укриття, в якому розташовані навчальні класи, так як я вже говорив, які будуть в мирний там період використовуватися для іншого призначення, можливо, спортивні гуртки.
Нова школа матиме два поверхи. Орієнтовна площа приміщення складатиме 6 тисяч квадратів. Там будуть навчатися по 9 клас. На першому поверсі буде гардеробна, актова зала, бібліотека, медичні приміщення, адміністративні кабінети, а також навчальні класи для учнів початкової ланки. На другому поверсі збудують універсальні класи-кабінети, профільні лабораторії та майстерні, а також великий спортзал. Чималу увагу приділили і благоустрою території. Навколо школи створять якісне середовище для спортивного розвитку дітей.
Це головний вхід, додаткові входи будуть передбачені самого подвір'я. Зараз ось тут виднося, як концепція самого благоустрою території з влаштуванням майданчиків, цих бойових доріжок. Тобто ось це все територія гімназії і ці всі спортивні майданчики, дитячі майданчики, влаштовано різнопланове обладнання, яке знаходиться в внутрішньому подвір'ї. Воно буде забезпечене повністю огородженням, тобто не будуть діти мати можливість вихід на самі проїжджі частини і виходи в сусідню забудову, для безпеки дітей.
Вже встигли зробити фундаменти з першої по третю секції та монолітне перекриття цокольного поверху. Нині відбуваються роботи з мурування та облаштування інженерних мереж. Виконроб Андрій Палій розповідає, під час будівництва дотримуються всіх державних норм та завдань по інклюзивності. Додає, все роблять поетапно.
На наступні місяця планується оздоблення, опорядження фасаду першої, другої секції, також монолітні конструкції третьої секції, цегляне мурування третьої секції, проведення всіх інженерних мереж по майданчику.
При розробці дизайну намагалися дотримуватися європейського стилю, проєктували так, аби все спонукало до навчання. Також, окрім візуальної складової, враховували практичні аспекти.
Ми провели глибокий аналіз сучасних шкіл у Німеччині, Великобританії та Новій Зеландії, адаптуючи найкращі рішення до українського контексту. Особливу увагу ми приділили впровадженню принципів нової української школи, а також дотримання усіх чинних будівельних норм.
Дизайн цього простору – це поєднання естетики та функціональності.
У міському управлінні освіти розповідають, що мікрорайони Південний та Басів Кут є густонаселеними. Там проживає чимало сімей з дітьми. Наразі у цій частині міста працює дві гімназії – 14 та 16. Зокрема, у 14-й може навчатися не більше 360 дітей, а у 16-й – 192. Обидві переповнені на понад 150%. За словами Андрія Мазура, ще один навчальний заклад у тому районі потрібний. Додає, наразі у громаді працює 9 приватних шкіл.
Поява такого закладу приватної форми власності в тому мікрорайоні розвантажить заклади, які я озвучив. Якщо є попит на такі заклади, то це тільки добре для нашої громади. Тому наявність такої матеріально-технічної бази сучасної, звичайно, що суттєво вплине і покращить якість надання освітньої послуги, тобто освітнього процесу.
Гімназія на мікрорайоні Південний зводиться за рахунок приватних інвестицій. Запустити її планують у вересні 2026 року. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.